Фа! Кія, шановні гості, дорога родина. Ви знову на каналі Двигун Миколи. І з вами я, Микола та Дмитро. А це якийсь чувак на бистрій тачці.
Банько. В одному із відосів ми побачили коментар, що ви запропонували вивернути колесо навиворіт і поставити на автомобіль і подивитися, що з цього вийде.
Отже, що зараз буде відбуватися? У нас лишилися колеса з санками, диски. Санки від колес відділимо. Потім у нас Міша вже там старається. Також у нас є такі шини. Це ті, що стояли на автомобілі, коли ми його купили. Ми їх спробуємо вивернути назовні, встановимо на диски, диски встановимо на автомобіль і зробимо тест-драйв. Подивимося, що з цього вийде. Тому дивіться, підписуйтесь, ставте коментарі, вподобайки. Міш, ну що ти, вийшло в тебе?
Так. Отрезали диск от санок, пошлифовали, теперь будем одевать.
От санок, да, підготовив, да? Все готово до установки, да? Дмитро, ну що, натягуємо? Легше на талію це колесо натягнути, чим на цей диск зараз вивернути. Да, і бігати як балерина. Так, давай вивертати колесо. Я не знаю, як це робити. Так, це треба одне підвернути всередину до другого.
Задача з галочкою.
Там металолому в ньому, мабуть, кілограм 15. Дмитро, як ти думаєш, у нас щось вийде?
Нічого не вийде, бо це якась дубова резина, вона ще стара, там якихось 18-16 років. Та ні, забудь, поїхали в офіс.
Я думаю, що немає. Такого станка, який ще вивертає.
Та Коль, да це нереально, ти що, ну, блядь. Це треба якась механічна спеціальна хуйня, блядь. Коля, блядь, гирі по 50 кг таскав, а я що? Я тільки рюмку, блядь, до рота тянув і все. Як грілки надуваю.
Так, прогнози, що це дуже тяжко зробити. Я навіть не уявляю, як. Жорстка резина, тут внутрішній корд дубовий. Кому там легше, напевно. Спробуємо підйомником придавити, одну сторону зафіксувати. Треба розуміти механіку, я навіть не розумію, як її.
Made in Ukraine. А, Росава, та ти що гониш, блядь?
Коротше, хер його зна, що робити з цим колесом. Пробуємо його просто здавити. Може, щось вийде.
Ну не вийде.
Це б його в пічку якусь закинути, щоб нагріти його все.
Спалить нахер, блядь.
А літом ми на чому їздить би?
На зимній.
На чим ти? Я його не можу, блядь, з весом продавити.
Вес ж менше, ніж в мене.
Ну, звісно, блядь, два рази, блядь.
Нікуди на Колю запригнеш?
Ти Колю держи, щоб не впав на Толіка, блядь. Я щас, блядь, сознання потеряю, у мене вже давлення піднялось, блядь, походу, блядь, голова болить.
Як я притримуюсь такої думки, придумати і зробити – це різні речі. Ми спробували якось фізично навантажити саму резину, якось її вивернути, але у нас нічого не вийшло. Зараз ми, хлопці, пробують зажати на станку і спробують його виворачувати.
Давай ці ключі, ключі, давай ключі.
Со всіх сторон.
Наклоняй, наклоняй на нас.
Не знаю, що робити. Хочеш помочь, не мішай.
Было бы неплохо, если б чем-то зацепиться, Коля. Зацепились вот сюда и вот сюда чем-то, и сейчас потянуть. Мы б ее вывернули.
Давай фаркопу прив'яжемо двом машинам і розвернемо.
Потім, якщо ми крючком знизу отак.
Да, снизу надо крючком.
Поняв?
Да, давай.
Спробуємо за допомогою двох нісанів вивернути шину. На тисках у нас вийшло до певного положення вивернути. Далі треба вже дуже сильну, скажімо так, потужну силу використовувати.
Его теперь надо ломать вовнутрь. Подожди, Коля. Уже почти. Коля думает, слава богу, хоть я за рулем, тягайте ту резину. Не, нихуя, вот тут надо что-то.
Видишь, залом.
Сейчас, сейчас. Вот это.
Так, ну що, ребятушечки. Ну що, вивернули?
Все, можна ставити.
Один в сраці, два в умі? Та це ніхуя не вийде, хлопці. Ти бачиш, вона в петлю яку затягнулася. Я зараз фаркоп з машини вирву швидше, чим вона розв'яжеться. Ти розумієш, вона в вузлі, це петля. Якщо довго мучиться, обов'язково щось вийде.
Давай до упора, піде, не піде, хрен его знает. Эту потянуть отсюда. Либо пополам, либо вдребезги, да? Хотя мы можем, знаешь, что мы можем? Нихуя мы не можем. А ну давай ту шраклю сюда, на. Сейчас будет видос, как Саня разрывается напополам.
Та я казав, це воно на удавку стало, вже ніхуя не зробиш.
Да не, это все хуйня, блядь. Есть предложение, если ее распарить.
Беремо колеса, їдемо в баню.
Не, в Карпаты еду. И в Чан.
В баню, в чан. А, в чан, все, супер, Толянчик.
Парим її. Ну, дня три треба парити, щоб вона <laughs> вивернулась.
Красавчик, блядь. По-любому. Тут так далеко їхати, блядь.
Да, щоб вона вивернулась добре, треба дня три.
Добре, да. Перший вечір, думаю, після бані ми її вивернемо.
<laughs> Мы ее туда-сюда выворачивать будем.
Да, ми...
<laughs>
Коротше, якось ми зараз спробуємо. Ні, ніхуя.
Дима, давай мы будем выворачивать. Ну, может быть, что-то и получится сейчас.
Щоб ще по бубінчиках не дав цим.
И без хуи скучно жить. Ну.
Тепер треба патрулем об'їхати з тієї сторони.
Подожди, подожди, сейчас.
Ти так був близок к этому, Толян.
Юлина? Ну то, блядь.
Да, от прильота монтировкою. Вже краще, да, хлопці?
Я какал.
Вам теж так кажеться?
Будем банку відкривати.
Сейчас тут пожарни, скоро помощь, все будут. Не, надо выворачивать.
Музика грала, конфети давали, да?
Подожди, нахуй ми колесо виворачуємо?
Давай, блядь, подкачаємо біцепс. Фу.
Все, вивернули. Я ж сказав, ніхуя не получится. Що ви? Це, блядь, якщо мінімум 17-16 радіус і була м'ягенька. Це ж пиздець, це ж, блядь, красава, нахуй. Та же білшин, це їбнуть. Це ж наварка, блядь.
Поки ми мудохаємося там з колесом, ми хотіли би зробити таке оголошення, це не реклама. Повідомити про те, що ми закінчили збір на автомобіль для ЗСУ. Ми зібрали 6687 гривень, але поки ми шукали буханку та збирали ці кошти, нашим хлопцям виділили автомобіль військовий Івеко. І ми ці кошти витратили, вони нас попросили про допомогу, їм потрібні були шини на цей автомобіль, тому що шини там це розхідники, там постійно осколки, постійно бездоріжжя. Ми придбали для них шини за 18 тисяч гривень і вже передали, вони вже стоять на автомобілі та допомагають чавити орків.
Сейчас я покажу, как надо.
Бать, воно ще вивертатися не хоче, блядь. Давай молоток.
А ну.
Вона заебана.
Вже вивернув одне, так що не випробуйся, давай друге.
Це хуйта, блядь. Подкинь. Міша вже поставив наш перевертиш, і в цей час хлопці займаються другим колесом. Ну що, як діла?
За ще.
Як лягла, так і дала.
Давай, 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 нормально.
Давай, давай, давай.
Друзі, трапилось чудо! Ми нарешті вивернули ці пі-пі-пі-пі колеса і встановлюємо їх на диски. Одне колесо ми вже встановили. Зараз будемо дочищаємо другий диск і встановлюємо друге. Це не монтаж, це реальність. А це інша реальність. Змію свою душу там. Що ти не рад? Я рад, наприклад, що ми поїбались і зробили. Блін.
Та ми тебе еле остановили. Та все, їбаю вас в рот.
Да, ви встановлювали, я щось не побачив.
Ну я ж сказав, давай закончимо. Та давайте тоді всі чотири їба.
У нас тільки два желізних диски. Блін.
Так, Мішаня, ти одягнув обидва колеса, да? Ага, молодець. В одне колесо було пробите, там ми дістали гвіздочок. Тому треба заклеїти зараз його. Зробимо шиномонтаж. Ну і я вже не можу дочекатися, будемо встановлювати на автомобіль.
Зараз заганяємо сані, перекидуємо їх на передню вісь. Все вже, блядь, считай, відкручено.
Дмитро, а що ти робиш? Розкажи нам.
У нас передньоприводний автомобіль, щоб греблось, там ще херячий дощ, сніг, град. І зараз будемо щось шліфувати, щось дивитися, щось знімати.
Колеса ми зібрали, накачали, встановили. Зараз виїжджаємо на тест-драйв. Дмитро, ти готов?
Ні.
Дмитро готов. Коли ми втратили вже всю надію, що ми вивернемо наші колеса, які в нас були, ми відправили Ілона на ближайший шиномонтаж, щоб він взяв якесь нам колесо пом'якше. Оскільки ми справилися, натягнули свої колеса, і ми заїдемо на шиномонтаж, повернемо колесо, яке ми приніс нам Ілон м'ягеньке, і подивимось на реакцію шиномонтажників.
У нас вийшло наше колесо поставити. А це я повертаю, он, що вийшло.
До вас з такими запитами не зверталися?
Каже, що не зверталися.
Коротше, друзі, заїхали ми на шиномонтаж, сподівалися вразити когось нашим експериментом. Він, не відриваючи слухавку від вуха, так подивився, ну прикольно, і пішов геть. Тому зараз будемо намагатися когось вразити, поїдемо до наших знайомих на офіс. Можливо, ми і їх цим вразимо. Почуємо їхню думку. Оу! Ось куди ми приїхали? Проставочка. Тут є проставочки для збільшення кліренса, автобафери, балони, пружини. Коротше, тому подібне. Тут люди розбираються, знають, що роблять. Силочка буде в описі. А, воно вони курять вмісто того, щоб працювати. А ну йдіть сюди.
Вивернули колеса, блядь. Коротше, ми...
<laughs> Як тобі нові шини наші?
Ну, я адекватна людина.
Я адекватна людина, да. Тому я нічого про вас не буду казати, так? <laughs>
Шліфувати саме те.
Так, на зиму, да.
Маша сказала, що це повна хуйня.
М'яко кажучи, нам покрутили у виска і сказали, що ви від нас хочете, мазаф***, от махайтеся від нас. Коротше, це якась дурниця робити, скажімо, експерименти. Ну, в принципі, ми робимо дурницю, скажімо так. Ну, а це максимальна дурниця робити експерименти з коментарів. Ну, це хіба було б годно, якщо машина була задньоприводна, зимою десь на льду подріфтить.
Наш експеримент підійшов до кінця. В наступному відосі ви побачите, як ми їх будемо виворачувати обратно. Блядь. Якщо вам сподобався даний експеримент, діч, яку ми творили, можете підписатись на канал, ставити лайкос, колокольчики, вподобайку, хрестики, закусениці і всю прочу діч.
Вподобайку треба казати, вподобайку.
Так що все буде Україна, хай вам щастить. Як казав один чувак, цілую вас в яєчки. Це виріжемо.